Зараз ми будемо готувати салат з сухарями і беконом. Що нам для цього потрібно? Ну, по-перше, нам потрібна зелень сама. Зелень ви підбираєте, можете підібрати, яку ви любите, яку ви хочете, яка вам до вподоби. Я зазвичай використовую руколу. Вона продається от в таких упаковках. Ось отак. І є у мене пристосування, за допомогою якого миється зелень і сушиться. Я ще маю маш-салат, дуже люблю його. Тому ще додамо отак маш-салат. Зараз ми її висушимо, тому що коли в салаті не суха зелень, вона зазвичай дуже швидко стає м'якою і також вона не хрустить. І салат стає таким вялим, несмачним, естетично не виглядає. Тому такі пристосування продаються в супермаркетах, там, чи може на ринку, я не знаю. Я купляла в супермаркеті, тому рекомендую кожній господині мати такий чарівну таку каруселечку. Ну, от таким чином, під тиском, В принципі, після такої процедури було б непогано покласти ще салат сам в холодильник. Тоді листки стануть ще більш хрусткими, але зараз ми так і зробимо. Зараз для салата ми ще приготуємо сухарі. Чесно кажучи, коли я роблю сухарі на цей салат, у мене приходить на гадку кожен раз фільм «О чем говорят мужчины». З приводу крутона, который не может. Обычный сухарик стоит $8, а крутон может. Тому кожен раз у мене виникають такі смішні емоції з приводу цих крутонів. Сухариків. Я їх називаю сухарики. Беремо хліб любий, який вам до вподоби. Бажано, щоб він був такої рихлої структури. Це може бути багет, може бути отакий хліб спечений. І просто ламаємо отакими шматками. Отакими шматками ламаємо хліб, щоб вони не були отам ідеальної якоїсь рівної форми. Нам вона не потрібна, нам потрібно, щоб воно було смачно. А смачно – це коли ти робиш все руками. Олію.
І отак, отаким легким рухом бризнули. І кладемо в духовку до того часу, як воно просушиться і зробиться така невеличка на хлібчику скоринка. В першу чергу ми почистимо авокадо. Авокадо дуже корисний фрукт. Ви його так розрізаєте пополам і викручуєте. І от виходить от такими половинами. В цей салат от є таке пристосування ось таке. І якщо такого немає, можна робити любою ложкою, взяти чайну ложку і от повирізати такі шматки салату. Отак. Він дуже гарно виймається, дуже гарно нарізається. От. Так, наступним етапом оливкова олія. Ось таким чином. Щедро поливаємо оливковим маслом, олією. І оцет бальзамічний з білого винограду. І перемішуємо листя салату, викупуємо разом з авокадо і олією, і оцтом. Так. Далі ми беремо огірки. Маю от таку картопляну чистку, чи як. І знімаємо. Можна і так ось. Огірки нарізаємо такими дольками, не маленькими, не великими. Можна використати будь-який сорт помідорів, немає значення, який ви любите. Можна і чері, можна звичайні. Помідори нарізаємо так само великими шматками. Ну, десь так. Ось так. Картопля до бургіньйона. Просто беремо картоплю, відварили в підсоленій воді, масло. І зараз ще додамо зелень кропа. Беремо бекон, таку упаковку, вистачить половинки. Можемо ось так на. Рекомендую солити любі овочі безпосередньо перед самою подачею на стіл, щоб вони не відпускали лишню вологу.
Тепер самий кінець, коли вже салат готовий, ми його перемішали, посолили, поперчили, додали оцет і олію, кладемо зверху, насипаємо от сухарі з беконом. Цей салат може слугувати як окрема страва, а також як доповнення до будь-яких м'ясних страв. Смачного!